Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Бо прийдуть до тебе прекрасники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Добрий вечір вашій хаті, добрий вечір всім, хто чекає світла, і тим, хто навчився вже бути світлом для інших. Ми прийшли до вас з Різдвом, бо навіть там, де темно, Бог народжується.
Бог ся рождає, хто ж то може знати, Ісус му ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно паситься, пастирі клячуть, Бога тілі бачать, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Марія му мати прекрасно співає, а хор ангельський їй допомагає. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно паситься, пастирі клячуть, Бога тілі бачать, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Я не знала, як це буде, не знала де і не знала коли. Але знала одне – тиша цієї ночі не тому, що світ мовчить, а тому, що Бог промовляє до нас дуже тихо і народжується не в палаці, а там, де йому довіряють. Я тримаю на руках того, хто прийшов у цей світ у повній темряві, але з великою любов'ю. І думаю, чи знайдеться у серцях людей місце для нього?
Марія, світ завжди боїться світла, але без нього темніше. Я віра. Я не обіцяю, що буде легко, але запевняю, Бог точно не залишить.
А якщо люди перестануть вірити?
Ну, вони сумніватимуться, але сумнів – це також крок до віри.
Але якщо вони перестануть вірити не лише у Бога, але й у майбутнє своєї країни.
Ну, тоді я прийду до них першою. Бо віра – це не втеча від реальності. Це сила дивитися в неї і стояти. Я дарую тобі віру в Україну, віру в перемогу, віру в кожного захисника і захисницю, які тримають нашу землю, щоб на ній могло народжуватися життя.
По Вифлеємі нині новина, пречиста діва зродила сина, ясла сповитий поміж богатий, спочив на сіні, Бог не обнятий. Ясла сповитий поміж богатий, спочив на сіні, Бог не обнятий. Же херувими славу співають, ангельські хори Спаса вітають. Пастиру Божий несе, що може, щоб обдарити дитятко Боже. Пастиру Божий несе, що може, щоб обдарити дитятко Боже.
Ну що, Марія, тривожишся?
Та трохи, я ж мати, і часи зараз нелегкі.
Тоді добре, що я прийшла, бо я надія, і я приходжу завжди тоді, коли кажуть, далі вже ніяк. Марія, кажуть, я наївна, та я знаю, без мене світ не встає зранку.
Але якщо ця ніч здаватиметься без кінця,
Тоді світанок буде особливо бажаним. Я надія. Я про ще трохи, про не здавайся, про ми витримаємо. Я дарую тобі, маленьке дитятко, силу цих людей, які вміють чекати і берегти світло.
Надіє, але чи вистачить людям сил не втратити тебе?
Вистачить, бо українці вміють чекати і діяти водночас, вміють плакати і йти далі. Я дарую тобі силу цієї землі і світло, яке не гасне навіть в найтемніші дні.
Зірка яскрава в небі тривожному, вість українцю показує кожному, мерехтить, кажучи, діва на сіні, вже оповила Божу дитину, зірці різдвяній всім боці планети, зовсім байдужі ворожі ракети. Хоче наш ворог свято забрати, та зоря сяє ясно й завзято, зірка освячує схід благодаті і підглядає в окопи солдатів. Знає, як хочуть це свято додому, знає, що мають кутю вони вдому. Там освячуючи горизонти, домі, де рідних чекають із фронту, хоче теплом доторкнутись до серця, домі, де хтось вже не повернеться. Зірка різдвяна сяє вогнями, бо перемога точно за нами. Не віддамо з Богом серці свого, Христос родився, славімо Його.
Маріє, ти тримаєш Бога на руках, а світ тримається на любові.
Любове, але як навчити світ зберегти тебе?
Не словами, вчинками, бо я любов, я не про ідеальність, я про вибір бути поруч. Любов не зникає, вона змінює форму. Стає турботою, присутністю, молитвою. Я дарую тобі серця, які обирають людяність навіть у найважчі часи. Я дарую тобі любов матерів, які чекають, дітей, які моляться, і тих, хто захищає. Захищає не зі злості, а з любові до життя.
Роди, Боже, жито, роди, Боже, жито на нове літо, на нове літо. Роди, Боже, сливи, роди, Боже, сливи, щоб були щасливі, щоб були щасливі. Роди, Боже, хліба, роди, Хліба, щоб країна квітла, щоб країна квітла. Дай нам, Боже, сили, дай нам, Боже, сили, щоб були у мирі, щоб були у мирі. Дай нам, Боже, сили, щоб були у мирі, щоб були у мирі.
Марія, знаєш, Марія, сьогодні твій син народжується знову, в містах під обстрілами, у тих, хто чекає дзвінка, у тих, хто тримає небо над Різдвом.
І він там не сам?
Ні, Марія, він там не сам, бо з ним, як і з кожним з нас, віра, надія і любов. Сьогодні Христос народжується не лише у Вифлеємі. Він народжується в серці кожного, хто не дозволив ненависті перемогти, хто зберіг людяність, і там, де його чекають, світ має майбутнє.
Ну що? А все було, як було, і знову прийшло Різдво, зорі співають, як діти, святий вечір давай, давай, святий Миколай, перегортай новий рік, як сторінку, і будемо жити. Святий вечір, а там не і свят, коли не влучив снаряд, поки тут на столі вино і кутя, на снігу полі святкують життя, ті, хто тримають небо над Різдвом, ті, хто тримають небо над Різдвом, ті, хто тримають небо над Різдвом, ті, хто тримають небо над Різдвом. Дивись, а скрізь панує любов, і затишно сніг пішов, а діти співають колядки, святий вечір давай. Дивись у небо Різдво, воно дарує дива твоє щастя, що буде спочатку. Святий вечір, а там день за днем палає небо вогнем, Буде щастя твоє летіти, мов птах, бо тримають зброю і небо в руках, ті, хто тримають небо над Різдвом, ті, хто тримають небо над Різдвом, ті, хто тримають небо над Різдвом, ті, хто тримають небо над Різдвом. Коляд, коляд, колядниця, добра смаком, паляниця, затишна тепла хатонька, ставить ялинку матінка, сяє світлом із вікна, а тут війна, війна, війна. Дивлюсь у ніч прискіпливо, щоб хтось не вистрілив Різдво, а там одне і свят, коли не влучив снаряд, поки тут на столі вино і кутя, на снігу у полі святкують життя, ті, хто тримають небо над Різдвом, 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 ті, хто тримають небо над Різдвом.
Даруємо віру, щоб вистояти.
Даруємо надію, щоб дочекатися миру.
Даруємо любов, щоб залишитись людьми.
А я дарую вам світло, бо там, де народжується Христос, темрява вже не має жодного слова.
В місті спраглому світла появилась любов. В місті, що стало свідком, народився Бог. Та діва пречиста сина сповила, і у місті для Бога місця не знайшла. Там діва пречиста сина сповила, і у місті для Бога місця не знайшла. Серед натовпу тиші появився Бог. Він хотів в тому місці сіяти любов. В кам'яному серці дому не знайшла, і Марія в стайні сина сповела.
В кам'яному серці дому не знайшла, і Марія в стайні сина сповела. Люди ще не чекали на царів царя, мури збудували в серці навмання. Люди ще не знали, що мале дитя мури поруйнує, щоб збудувати життя. Люди ще не знали, що мале дитя мури в серці зруйнує, щоб збудувати життя. Христос се рождає!
Христос ся рождає! Славімо Його!